Фармадол таблетки від головного болю.
Давай, находжуй, находжуй.
Та, находжу. Я, до речі, дуже люблю находжувати. Я знаю, що треба як мінімум 5-6 тисяч кроків находжувати щодня.
Краще 10.
Ну, 10 я не маю сили стільки ще, розумієш, для того, щоб... Але краще помаленьку, але це. Я дуже люблю ходити, насправді, і мене, знаєш, мотивувала така історія. Рівно 36 років, 1 квітня, 36 років тому, то скільки років було тому?
Та давно це було.
Давно, 36 років тому.
Це 1080-86. О, 86, так.
А, знаю, я йому спеціально це підбив, тому що в нього він знає, якого року народження. 36 років тому сталася дуже відзначна подія. Стівен Н'юман, мандрівник, завершив свою кругосвітню подорож.
Пішу подорож?
Пішу, отак от ходив він, ходив, ходив. Ну, єдине, що там, де були, ну, там, де гори, там, де океани, там треба було летіти.
Там повз.
Ну, він все-таки перелітав. Але там, де можливо було ходити, 4 роки.
Скільки часу у нього зайняло?
4 роки людина ходила, ото вона находила кроків.
4 роки.
Там майже 40 мільйонів кроків він находив. Оця людина, я думаю, що схудла добряче.
30, 36 тисяч кілометрів пішки.
36 тисяч кілометрів пішки.
Так, 22 країни. Уяви собі.
Але взагалі,
От маршрут. Бачиш? Оце якраз маршрут. Оце отак.
отак він йшов, бачиш?
І до нього приєднувалися люди
Так він ще, бачиш, скільки ще ніс на плечах.
на плечах.
Просто.
Ну так, воно, в принципі...
Ну, цікавий експеримент. Можливо, колись хтось надихнеться і вирішить спробувати повторити щось подібне. А ми сьогодні вирішили поговорити, як на організм впливає ось така хода, якщо ми дуже багато ходимо. Чи можна ходити, наприклад, неправильно? Чи можна собі находити струнку талію і бедра красиві? Все це, чи можна це правильно находити? Про це будемо говорити разом з фітнес-тренером Владислав Твердохліб. Владислава, доброго ранку, приєднуйтесь в нашу студію.
Доброго ранку. Я вийду, щоб трошки
Доброго ранку.
Сподіваюсь, ви правильно ходите.
находити кроків, я вийду аж до вас, будь ласка.
І я до вас підійду.
<laughs> Тоже можемо пройтися взагалі по студії.
Супер. Доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Та вийди, вийди, вже теж походи трохи.
Я сьогодні збираюсь пробігти 15 кілометрів, то я економлю сили.
Я зрозумів.
<laughs> Тримай.
Владислава, існує така теорія, що в день потрібно находжувати мінімум 10 тисяч.
О!
Це мінімум. Чи погоджуєтесь ви з цією теорією, чи, можливо, у вас є щось уже своє на практиці виправдане?
Я скажу по практиці, що здебільшого це все повинно бути індивідуально. Тому що якщо, наприклад, людина, незалежності від свого віку, фізичного стану, ваги і так далі, якщо вона там ходить в день по 1000 кроків, 2000 кроків, то їй зразу 10 тисяч, вона там може пару днів пройде, а потім все.
І воно?
Ну, на тому все і скінчиться.
Ну так. Добре спить потім.
Вона заб'є на те і все. Тому якщо починати ходити, то краще, от, наприклад, один тиждень там ми ну, знайшли, скільки ми взагалі ходимо в день.
Угу.
Ну, вичислили там по годинникам і всьому іншому.
А на наступний тиждень ми вже до тої кількості додаємо плюс 1000 кроків, потім ще плюс 1000.
Угу.
І ну, ми створюємо дефіцит.
І так збільшуємо свій обсяг.
Якщо ми говоримо про схуднення і про те, щоб ну, покращувати свій стан здоров'я, то потрібно все поступово.
Угу.
І тим, що ми збільшуємо кількість кроків, ми створюємо дефіцит кілокалорій. І за рахунок того, так.
І це може сприяти якраз оцій стрункій талії і красивим стегнам.
Ні, ну я ходжу в середньому 6 тисяч. Це нормально?
Ну, чесно кажучи, маловато для вашого віку.
Маловато.
Давайте зорієнтуємось, бо мені, чесно кажучи, 6 тисяч, 10 тисяч, це звучить якось дуже об'ємно.
Я буду ходити більше.
От 10 тисяч кроків – це скільки хвилин треба ходити?
Півтора години.
Ну, десь годинку так.
Півтора.
Годинку.
Ну, мені годинку, чесно кажучи, з моєю ходьбою так.
Ні, ну та ви дуже ж, звичайно, що ні, півтора години.
Тобто від години до півтори. Темп ходи впливає на те, як інтенсивно спалюються калорії, як людина оздоровлюється. Чи можна, в принципі, 10 тисяч кроків і в режимі черепахи наповзти?
Ну, хтось може півдня йти.
Ну, скажімо так, я, наприклад, не говорю про те, що потрібно всі 10 тисяч кроків за годину, за півтори виходить.
Угу.
А я кажу про те, що протягом дня потрібно такий дефіцит кілокалорій створити для того, щоб взагалі покращувався метаболізм, серцево-судинна система, вона трошечки більш на здоровий лад перелаштовувалась.
Угу. Угу.
Ну, тобто воно поступово повинно бути. Якщо ми говоримо про ходьбу як спортивний підхід, ну тобто як спортивне тренування, спортивну ходьбу, тоді окей, це трохи, трохи інша річ.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про те, що просто покращити свій стан здоров'я і схуднути, тоді ну, краще от поступово, за весь день, так.
Поступово збільшувати. А чи може, от, наприклад, мама активна, у якої є маленька дитина, і вона за день не присідає? Це рахується, що вона пройшла 10 тисяч кроків?
Угу. Ви знаєте, от буває така штука, що ти думаєш, що в тебе там 20 тисяч кроків за день, ти одягаєш годинник або ходиш з телефоном протягом дня, і в тебе виявляється 4 тисячі кроків. І ти такий: "О, здрасте".
Угу. Я думав, що я тут герой, да, а насправді...
Да, а виявляється, ну.
Це тому, що ти, напевно, більше стоїш на кухні, щось готуєш, а це зовсім інше навантаження.
Ну просто воно ще так суб'єктивно. Нам здається, що ми так перенавантажуємося, насправді. От у мене, наприклад, по прикладу було таке, от наглядний приклад. Жіночка дуже хотіла скинути. І вона скинула буквально от, ну, в здоровому темпі за 3 місяці, наскільки я пам'ятаю, це вже просто давно було, 10 кілограмів скинула.
Вау!
І вона скинула за рахунок того, що в неї було не хотілося би, а реально хочу скинути. І коли в неї не вистачало кроків за день, то вона, ну от у неї син, він чистить зуби ввечері, а вона бачить, що не вистачає кроків. Вона навколо нього ходила. Вправо, вліво, тобто вона отак от находжувала, і таким чином от просто людина дуже хотіла.
І в неї була ціль.
Тобто, якщо є ціль схуднути, то цих 10 тисяч можна і в квартирі находити.
Так.
Чи все ж таки потрібно вибрати місце, парк?
Ну, дивись, дивись, була історія, що під час карантину люди і марафон на балконі пробігали. Але проблема в тому, що можна дуже швидко знудитися. І, в принципі, чи важливо місце, де ми ходимо?
Скажімо так, набагато краще, якщо ми ходимо в якомусь парку. Ну, воно ж, ну, як мінімум, сприймається краще. Ми ходимо в якесь свіже повітря отримуємо, не дихаємо тим всім, що ми там збираємо вдома.
В залі, наприклад, да. Угу. Вдома, да.
Так, а дихаємо свіжим повітрям і те, що синтезує там рослини синтезують.
Угу.
Тобто свіже повітря, вітер, сонечко.
Кисень, вуглекислий газ.
Там, якщо сонечко якісь проміні ще впадуть, то у нас ще більше настрій піднімається.
Тобто це в комплексі працює.
Так, воно не тільки фізично покращує стан, і психологічно також.
Тому краще все ж таки. Угу.
Тобто я вважаю, що можна, ну, особливо в наш час, ну, який зараз, ну, тобто це психологічний стан відіграє дуже важливу роль.
Тому краще виходити на вулицю і все ж таки налаштовувати себе в ходьбі на позитив. Якщо зараз наші глядачі, чоловіки, жінки надихнулися, особливо історією про мінус 10 кілограмів, <laughs> як правильно розпочинати ось цю таку ходу на оздоровлення і на схуднення? І нюанс, чи можна якось неправильно ходити? Давайте тоді зразу і зауважимо глядачам, що вони варто робити.
Я би ще хотів один момент сказати для мотивації, те, що просто я вважаю, що через фізику розвантажується психіка. І тому якраз я і кажу, що цей час дуже актуально, дуже багато ходити.
Угу.
Я цим користувався на власному прикладі. І бувало, от з роботи, я жив на Автозаводській і ходив отак, 1,5 години з роботи пішки. Туди-назад. Ну мені наче...
І заспокоївся.
А воно так класно було, просто от і енергія, і ти себе набагато легше відчуваєш. Ти там поки дійдеш, у тебе трохи мізки прочистяться, якісь зайві думки відійдуть на задній план. І, ну, от просто вау. Ну, ти як наче медитуєш, насправді.
Ось так, медитація в ходьбі таке теж можливо, а заодно ви будете оздоровлюватись. Про те, як правильно розім'яти себе перед тим, як почати займатися ходою, находжувати 10-15 тисяч кілометрів, розкажемо прямо зараз. Доброго ранку, вітаємо усіх наших глядачів.
Доброго ранку.
Сніданок вихідний з вами. Сьогодні говоримо про ходу, скільки потрібно находжувати кілометрів. Вже від Владислава дізналися, що це мінімум 10 тисяч. А зараз ми ось тут перед вами для того, щоб з'ясувати, яку розминку варто зробити перед тим, як виходити на активну прогулянку.
Так, дивіться, поговоримо про те, що якщо ми починаємо ходити, то перш за все потрібно зайнятися ступнею, щоб вона правильно функціонувала.
Угу.
Тому що якщо ступня правильно не функціонує, а це фундамент нашого організму, ми ж на ній постійно ходимо. Якщо фундамент неправильний, неправильно функціонує, то будинок що?
Впаде.
Посипеться все.
Потроху сипеться, починаючи з колін, тазових кісток.
Ми ще не сипемося.
Ну, це дуже добре.
Ну, ти не за всіх кажи.
<laughs> Так.
Я теж ще не сиплюся.
Що
Починаємо розминку.
Гаразд.
робимо?
Що робити?
Знімаємо кросівки, все знімаємо.
Так? Добре.
Так.
І навіть підбори знімаємо. А на вулиці ще теж варто роззуватися? Чи це краще зробити вдома перед виходом?
Це ж можна вдома зробити, походили собі в своє задоволення, а потім
Угу.
Ігор.
вже йдемо на вулицю і ходимо.
Що?
Угу.
Я довго розчіпаю, що?
Або просто от під час.
Я такий, я старомодний.
Що таке?
Що?
Ну, по твоїм шкарпеткам не скажеш, що ти старомодний.
<laughs>
Так, не акцентуй увагу на Ігоря, я взагалі без шкарпеток.
Ну-ну.
Поїхали.
Так, дивіться, давайте походимо на зовнішній частині ступні.
О, таке, ага.
Мене болить.
Ну так то проблеми.
Та то проблеми давні, то ще спортивні проблеми.
Так, отак походили далі.
Походили на зовнішній частині, потім на внутрішній частині походили.
Так.
В садочку ходять.
І отак от, наприклад, пару кругів намалювали так собі по
Ага.
По стадіону?
квартирі. Так, по квартирі
По
А я думав, що
краще. По
квартирі.
400 метрів.
стадіону буде забагато, чесно кажучи. На п'яточках походили.
Так.
Ага.
Так.
Так.
На носочках походили.
Тепер підйоми перевірили свої. Нічого так, нормально ще.
<laughs> Так, потім з п'яточок на носочки. Ми відновлюємо паттерн ходьби.
Перекати.
Так.
Щоб коли ми ходили, у нас був цей перекат. Тому що якщо ми будемо просто от отак от, ну, так би мовити, просто лупить.
Марширувати?
Ляпати по землі.
Бить підлогу.
Ляпати, так. І тоді коліно буде дуже швидко.
Вилітати.
Так, ну, краще вже ходити з таким ляпанням, чим бігати, бо бігати то взагалі дуже швидко прийде.
Угу.
Так.
Травмується все.
Да.
Розім'яли далі.
Розім'яли. Потім на одній нозі стоїмо.
Угу.
Намагаємось відчути основу великого пальця, основу мизинця, п'ятку. Три точки і розподілити рівномірно навантаження. Це буде сприяти тому, що ви будете правильно навантаження давати під час ходьби.
Ага, тобто відчувати опору в трьох точках. Цікаво.
А зараз саме цікаве. От ми стоїмо і нахиляємось. Намагаємось з рівною спиною, торкаючись носочка, і піднялись.
Так.
І вестибулярний апарат також розпрацьовує.
Ігор, ти так махаєш, що мене вітром здуває аж.
Нахилились, піднялись. Тобто і ступня пропрацьовує. Якщо ви так зробите 12 разів, ви відчуєте, як горить все.
Вже гулять не хочеться.
12 раз?
Ну, все буде горіти і все відчується.
Ні.
То це насправді навантаження гарно вже і на стегна працює.
Потім поміняли. Так. І на сідниці також.
Давайте, давайте, глядачі, спробуйте. Я розумію, що складно піднятися з ліжка, але спробуйте.
І потім на іншу ногу також.
Але та, воно так припікає, можу вам сказати, непогано.
Класно, так.
Я не знаю взагалі.
І стопа з балансом класно працює.
Воно змушує відчувати ступню, тому що якщо не відчуваєш ступню, починаєш оце падати. Там ви не повірите, але у багатьох людей, коли їх так на одну ногу ставиш, вони встояти не можуть. Ну отак, от, наприклад.
Так от є приклад у нас. Живий.
Та ні, ну бачиш, я вже підтанцьовую. У мене скоро почнеться
Циркує, тара-тара-тарара.
Ні, це пантоміма знайти в
нижній брейк.
<laughs>
якесь віртуальне, за що схопитися.
Да.
Ні, то вже, походу, наступний level, коли ти вже танцюєш на одній нозі.
Да.
Так.
Так, ми нахилилися 10 разів, хоча б ось так, пробалансували ногу. Далі.
Так, потім, наприклад, на носочок піднімаємось на одній нозі.
Ого.
Ігорю, давай вже.
Та чекай, то попробуєш.
Голіностоп пропрацювали, м'язи активували і вже набагато краще себе почуваємо.
Так, здається, знаєте, прості вправи, але згадуючи малих дітей, завжди в садочках і в школах на фізкультурі ці вправи були.
Так, є.
Ми просто подорослішали і зовсім про них забули.
Так.
А бачите, як складно стояти, да?
Складно, складно, так, абсолютно.
На одній, на іншій нозі. Я вас запевнюю в тому, що здебільшого у кожної людини є ведуча нога. Тобто або правша, або лівша, і на одній нозі буде легше стояти, а на інша нога буде дуже так.
Угу. Хитати.
Так, і буде от такі от танці різні.
Угу. Як у Ігоря Циганика.
Так.
Ну да.
Циганочку станцював.
<laughs> Так.
Після цього ми можемо вже йти?
Після цього я би радив трошечки от мінімальній амплітуді, хоча б трохи м'язи розігріти, поприсідали.
Ага. Ой, як не естетично буде. Можна я так, як дівчинка?
Так. Не відриваючи п'ятки від підлоги.
А, навіть так.
Так, ну тому що ми ж вже, виходить, тоді присідаємо неправильно.
Давайте я ось так буду.
Так, гаразд.
Ми показуємо усіх по плоскостях.
Так.
Давай, Ігор, так, я задом, ти фронтально.
Я так не буду. Мене ще можуть штани репнути. Давай ми не будемо зараз це все намагатися експериментувати.
Ох, Владислав нагрів нас тут.
І хоч... <laughs> Ну так прогрів, ну то ж класно, то ж ранок.
Да, абсолютно.
Так, потім, наприклад, можна зробити такі випади. Мінімальні, мінімальні. Ну, враховуючи те, що у вас повинні коліна бути нормальні. Тобто, якщо у вас проблеми з колінами, то взагалі от просто от якось так трошечки.
О, так я можу.
Так.
Це я можу. Це мені.
Щоб м'язи трохи підігрілись, і то вже буде набагато, ну, от, правильніше.
Угу.
І менше потім наслідків буде.
Я можу, це легко.
Коли так розігрієшся, то вже думаєш, чи варто йти тобі?
Там 10 разів на одну.
Які там 10 тисяч кроків? Я вже...
Так не зараз, от протягом дня. Ви просто отак от зранку розігрілись, підігрілись, і вже організм проснувся, і м'язи активувались, ті, які нам потрібні на весь день. І ми собі розуміємо, що ми коли будемо ходити, ми будемо
Угу.
Ні, я хочу уточнити.
відчувати те, що потрібно.
Якщо ми зранку плануємо ходити, то ми зранку встаємо і робимо ці вправи. Чи ми завжди зранку робимо ці вправи? Бажано.
Бажано взагалі кожного ранку. Ну, ми ж ходимо кожного дня, правильно?
Розім'яти своє тіло.
А
А чи варто снідати перед ось такими довгими затяжними прогулянками в 10 тисяч кроків?
ну, взагалі, якщо ви взагалі не снідали, то щоб рівень сахару не впав і вам потім погано не було, то краще все-таки щось легеньке перекусити.
Угу. Угу.
Але якщо ви там нормально зранку поснідали, потім там 2-3 години пройшло, то можна, в принципі, і не снідати.
Угу.
Можна просто от пішли собі, там походили, походили і нормально.
Ну, у мене просто апетит краще, коли я походжу. Через то я не снідаю. От намагаюся не снідати. Зато я потім з таким хорошим апетитом можу здорово вже і пообідати. <laughs> На сніданок.
Ну що ж, сьогодні ми з вами говорили про користь ходи. Находжувати потрібно мінімум 10 тисяч кроків, робити це з розумом, на свіжому повітрі, з гарним настроєм для того, щоб балансувати свої емоції. Ну і не забувайте за порадами нашого Влада, як варто розігрівати своє тіло, щоб робити це ще з користю для здоров'я.
Так, ми розігрілися, тому праворуч і пішли. Скоро повернемось.
Правильно пішли.
Правильно пішли.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.